Как молоды мы были, как молоды мы были, как искренно любили, как верили в себя.
Горде і почесне слово ветеран об'єднує всіх, хто своє життя присвятив служінню Україні, чиєю працею докладалися зусилля, щоб рідний край ставав міцнішим і заможнішим, чиїм трудом в районі збудовано чимало об'єктів соцкультпобуту, житлових будинків, прокладено дороги і газопроводи, вирощено тисячі тонн самого святого на землі хліба, який є в достатку на кожному столі, виховано не одне покоління.
Відзначення тридцятої річниці створення Семенівської районної організації ветеранів України.
Які вшановані люди входили до першої ради ветеранів: два герої Радянського Союзу і три герої соціалістичної праці. Тож
Активну участь у створенні цієї священної книги пам'яті приймав Сторчак Леонід Самійлович.
Тисячі імен наших земляків розшукав Леонід Самійлович і вніс до цієї книги.
Я вдячний вам за вашу активну роботу і сьогодні. Хоч ви вже знаходитеся і на пенсії, і могли б відпочивати, але ви активно приймаєте участь у всіх заходах, які відбуваються у нас в районі. І допомагаєте нам своїм, свою думку висказуєте, свої пропозиції вносите, і ми їх тоді використовуємо і реалізовуємо. Я хочу всім вам побажати міцного здоров'я. Це саме основне. А всім нам мирного неба і Божого благословіння. Святом вас!
Районна рада також не стоїть осторонь проблем ветеранських організацій. Рішенням чотирнадцятої сесії сьомого скликання на статутну діяльність Ради ветеранів виділено дванадцять тисяч гривень. Дорогі наші ветерани, зі святом вас! Нехай доля відміряє вам довгі роки, міцне здоров'я, затишок і щоб ви впевнено тримали руку на пульсі життя. Особлива наша шана і повага ветеранам, що пройшли дороги війни і яких залишилося так мало. Хай вас береже Бог.
Можливо, інколи, вибачте, не завжди часу хватає, можливо, інколи не завжди і вдається зробити все те, що вам би хотілося. Але повірте мені, ми стараємося і багато чого є такого, що від нас не залежить. І я сказала, що ми радіємо, коли у нас, у нашій громаді, в нашій дружній семенівській родині відбуваються події.
Ну, військові так кажуть, служу народу України.
Шановні ветерани, я досить довго з вами теж працював в районі, будучи депутатом шостого скликання. Сьогодні я тут представляю не тільки себе, я представляю сьогодні тут приватне сільськогосподарське підприємство «Дружба» Семигрієнка Сергія Васильовича. Книж Валерій Євгенійович теж хотів сьогодні привітати вас і від себе, але, на превеликий жаль, знаєте, що в Україні в Богодухові там проблема із цими складами, а в його е, тесть і теща живуть в Богодухові. Зараз чоловік поїхав звідти. Вибачте, Балаклеї, вибачте, так, звичайно, бо я Харківську область не так гарно знаю. Тобто я хочу привітати сьогодні вас і від Семигреєнка, і від Книша, і, звичайно ж, від себе. Ну, оскільки я теж уже знаходжусь в тому віці, коли знаходжу, можу сидіти поруч з вами в ветеранській організації, то хочу сказати, що дійсно Людмила Павловна абсолютно правильно сказала. Ви ті люди, які працювали, які створювали всю ту, ті матеріальні, культурні блага, які є і на Семенівщині, є в кожному селі Семенівщини. І, на превеликий жаль, сьогодні ветерани і кожна окрема людина ще не так оцінена нашою державою, як вони того заслуговують. За той важкий труд після війни, за той важкий труд по підйому сільського господарства і так далі. Але я все-таки надіюсь, що нові керівники, наша держава повернеться лицем, і кожен з вас буде мати дійсно достойне життя, достойну пенсію, достойне матеріальне забезпечення. Тому що кожен із вас віддавав здоров'я, віддавав сили на благо нашої України, на, для розвитку нашої країни. Тому е, в такий святковий день, звичайно, хотілося поздоровити вас з цим святом, з тридцятиріччям організації, побажати міцного здоров'я. Для цього повинна у нас бути хороша лікарня, для цього повинні у нас бути хороші лікарі, побажати вам матеріального блага і все-таки дійсно надіятись на те, що держава не буде забувати нас в нашому житті. І хотілося б, хоч і свято сьогодні, але звернутися до керівників району, до Віктора Івановича, до заступника голови районної ради. Ну, мабуть, не досить правильно, що у нас в районі ветеранська організація трошки фінансово обділена. В інших районах ці питання вирішуються. Я думаю, що, звичайно, тут і спонсори могли б Прийняти певну участь. Володимир Якович сидить, мог би організувати, щоб трошки ми допомогли якось організації. Ну, думаю, що і керівники району теж можна знайти можливість, щоб все-таки організація отримувала трошки більше коштів для вирішення своїх статутних проблем. Звичайно, не порушуючи закон. Я думаю, це можна знайти і впевнений, що, мабуть, вони попрацюють над цим питанням. Ще раз хочу поздоровити вас. І сьогодні такий символічний день, вже цитую Людмилу Павловну другий раз, вона про родину говорила. У мене є хобі таке, я не пишу, але видаю книжки. І один із альбомів був виданий Черкаса, нашого фотохудожника. Він так і називається «Полтавська родина». Тому я хотів би вручити Семенівській бібліотеці і Любов Василівні ці книжки на знак їх подяки до їхньої роботи в нашій ветеранській організації. Свято вас!
Щоб ви менше хворіли, щоб не боліли ваші ножки, не боліли ваші руки. Хотілося б подякувати від молодого покоління вам за те, що ви підказуєте, як нам правильно жити. Низький вам за це уклін. Нехай Господь береже кожного з вас, Матір Божа покриває вас своїм омофором і всього вам доброго. Семенівської районної ради ветеранів нагороджується Погребняк Раїса Миколаївна, голова первинної ветеранської організації села Богданівка. Грамотою Семенівської районної ради ветеранів нагороджується Романенко Ніна Павлівна, голова. Грамотою Семенівської районної ради ветеранів нагороджується Гуржій Наталія Володимирівна, соціальний робітник відділення соціальної допомоги вдома села Устимівка. Такою ж грамотою нагороджується Назаренко Світлана Миколаївна, соціальний робітник відділення соціальної допомоги вдома села Греблі. Такою ж грамотою нагороджується Корогод Валентина Петрівна, соціальний робітник відділення соціальної допомоги вдома селища Семенівка. Подякою Семенівської районної ради ветеранів нагороджується Тушева Тамарі Миколаївні, село Дем'янівка. Така ж подяка виноситься безсмертній Раїсі Миколаївні, голові первинної ветеранської організації село Калинівка.
Така ж подяка виноситься Таценко Анастасії Степанівні, голові первинної ветеранської організації села Біляки. Грамотою Семенівської районної державної адміністрації нагороджується Липій Василь Володимирович, голова первинної ветеранської організації органів внутрішніх справ та ветеранів Міністерства оборони України. Грамотою Семенівської районної державної адміністрації нагороджується Дейнега Ганна Федорівна, виконавчий секретар президії районної ради ветеранів. Такою ж грамотою нагороджується Мазанько Любов Васильівна, заступник голови районної ради ветеранів. Такою ж грамотою нагороджується Маркус Віра Федосіївна, голова первинної ветеранської організації Семенівської центральної районної лікарні. Такою ж грамотою нагороджується Лисенко Ольга Петрівна, член президії районної ради ветеранів, голова районної жіночої ради. Грамотою Семенівської районної ради нагороджується Тремпач Ніна Іванівна, голова Семенівської первинної ветеранської організації. Такою ж грамотою нагороджується Донець Галина Іванівна, голова первинної ветеранської організації села Вербки. Такою ж грамотою нагороджується Гриценко Надія Григорівна, член районної ради ветеранів, бухгалтер ради ветеранів. Такою ж грамотою нагороджується Трофименко Іван Васильович, голова Семенівської районної організації ветеранів. Подякою Семенівської селищної ради та її виконавчий комітет відзначається Сімрок Іван Васильович. Такою ж подякою відзначається Кліпачевська Катерина Леонідівна. Подякою Семенівської селищної ради та її виконавчий, її виконавчий комітет відзначає Зінич Марію Яківну. Давайте гучніше поаплодуємо, гучніше!
Такою ж подякою відзначається Величко Ольга Анисимівна. Такою ж подякою відзначається Легута Петро Павлович. Такою ж подякою відзначається Фастовець Надія Григорівна. Подякою Семенівської селищної ради та її виконавчий комітет відзначає Черненко Ольгу Петрівну. Такою ж подякою відзначається Олійник Віктор Петрович.
Ну, я думаю, що цього козака знає не тільки наша Семенівська громада, але, мабуть, і вся Полтавська область і далеко за її межами.
Тих піснях калина і мова солов'їна, дума журавлина, золото пшениць, в тих піснях кохання, зустрічі прощання, кришталеві ранки, сяєво зірниць.
Шановні ветерани війни і праці, ми, президія Ради ветеранів, разом із своїм головою Іваном Васильовичем Трохименко працювали, працюємо і будемо працювати на благо ветеранів війни і праці нашого району. Низько вам кланяємося.
Грай, моя сопілочко, веселіше грай, грай, цю чудову музику пронеси крізь рідний край, щоб усі почули, як люблять на Вкраїні дзвінкою крилатою пісню солов'їну. Грай, моя сопілочко, про чудовий наш край, де співанки голосні линуть У безмежну даль, де чудові кольори вишиванками сплелись, синьо-жовті прапори над полями розляглись.
Молоді хлопці, не любіть мене, в жартах парубоцьких швидко ніч мине. Постою із вами тільки до зорі, допоки співають пісню солов'ї. Молоді хлопці, не любіть мене, в жартах парубоцьких швидко ніч мине. Постою із вами тільки до зорі, будем танцювати українське ар енд бі.
Дай вам Боже щастя і сонячних днів, аби струмок у вашім серці ще довго бринів, аби навчили ви онуків любові тепла, бо золоті вас, мамо, руки, й душа золота. Дай вам Боже щастя і світлих ночей, не зустрічала я на світі добріших очей. Сьогодні вам бажаю, діти, любові й тепла на многі літа, на многі літа, на многі літа.
І щиро і сердечно вас вітаю із цим ювілеєм. Звісно, це ветеранська організація об'єднує ветеранів різних рівнів. Це і ветерани праці, це і заслужені працівники різних галузей. Але мені здається, коли створювалася організація тридцять років назад, то в першу чергу суспільство і держава хотіли привернути увагу дійсно до тих людей, які вже вийшли на заслужений відпочинок, але ще мають великий потенціал працювати. І мені здається, в той час, ну, скажімо так, найбільшу кількість цієї армії складали люди, які пройшли Велику Вітчизняну війну. Це зараз цим людям, наймолодшим учасникам Великої Вітчизняної війни, на сьогодні дев'яносто чотири роки. І звісно, що в залі дуже мало учасників бойових дій. Це Черненко Ольга Петрівна, вона дійсно учасник Великої Вітчизняної війни. І Сімрок Іван Васильович, він також інвалід Великої Вітчизняної війни.
Дуже велике вам спасибі. Дійсно, ваш подвиг – це життєвий подвиг всіх людей вашого покоління. Я сьогодні не можу просто не згадати і ще раз вкотре прізвище нашої шанованої жінки. Жінка, яка дійсно своїм життям робила кожен день життєвий подвиг. Подвиг – це Галина Петрівна Рибалка. Ви знаєте, вона, мабуть, до останнього дня, коли була в свідомості, і тут знаходиться теж член громадського руху Надія Сергіївна Зубренко, яка до останнього дня опікувалася цією жінкою, і вона підтвердить, що дійсно Галина Петрівна вже, ви знаєте, лежача була, але вона говорила не про те, як їй е, болить, а про те, скільки ще необхідно зробити, скільки ще необхідно втілити. Дівчата, і ще й оте, і оте, і оте не забудьте. І який вона великий спадок залишила, оті рукописи, коли вона сама писала, власноруч писала те, що відбувалося в той час, писала історію, фіксувала історію нашої Семенівщини. Дуже велике спасибі вам, люди того покоління, дуже велике спасибі вам, ветерани, які своїм трудом, це можна вас назвати, якщо так можна назвати, золотий фонд, золотий людський фонд нашої держави і нашої Семенівщини. Спасибі вам велике. Ви в той час не грали в якісь політичні ігри. Була єдина партія, і ніхто не задумався над тим, які, які, ну, ну, які там політичні ігри десь там наверху кояться. А ви просто будували, будували школи, в яких навчаються наші діти, будували лікарні, в яких зараз ми лікуємося, будували дороги, будували в кожному селі оті великі клуби, оскільки ваше покоління орієнтувалося на те, що тут буде жити велика, велика е, спадкоємність поколінь, велике, е, багато дітей, багато внуків, тобто будуть розбудовуватися наші села. Але, на жаль, на жаль, сьогодні немає кому ходити в клуби і закриваються наші школи. Ви знаєте, сьогодні іще раз хочеться, щоб в цей день суспільство звернуло увагу на вас, шановні пенсіонери, що багато з вас дійсно знаходиться за межею бідності. От, от оце в першу чергу ви за, заслуговуєте на гідну старість, ви заслуговуєте на безпечну старість, але, на жаль, на жаль, так складається, що піднімають навіть зарплати, слава Богу, але пенсії залишаються на тому рівні. Шановні ветерани, низько вклоняюся вам. Ваш труд – це показник вашого життя. Спасибі велике. Вашими плодами користуємося зараз ми. Спасибі вам велике. Зі святом, здоров'я вам!
А я не повірив і тата ходив виглядати. Хотілось відчути тепло його щедрих долонь. А батьку судилось і в день перемоги лежати На кручах Дніпрових палаз його серця вогонь, а батьку судилось і в день перемоги лежати. На кручах Дніпрових палаз його серця вогонь.